Так, сьогодні у нас 14 листопада 2023 року. Ми знаходимося біля магазину «Сільпо» по вулиці Тараса Шевченка. Деякі читачі задавали запитання, що «Сільпо» робить якісь роботи. Я дізнався у селищної ради, що на ці роботи отриманий дозвіл. Справа в тому, що цей будинок по Тараса Шевченка 228 належить нашому райпо на праві приватної власності. Земельна ділянка, на якій він стоїть, знаходиться в оренді у райпо. І цю частину, де зараз йдуть ремонтні роботи, райпо здала в оренду ще одному підприємцю, який буде відкривати здесь новий магазин. І наразі він робить вхід для того, щоб вхід був окремий від «Сільпо». Тому всі документи є. Паркан, який встановлений, він тимчасовий. Він встановлений для безпеки пішоходів, які здесь ходять, і буде прибраний після завершення роботи. Тому не треба сильно переживати з цього приводу. Прохід буде, паркан приберуть, плитку відновлять, і це буде вхід до нового магазину. Самого підприємця наразі на місці немає, щоб отримати у нього коментар. Мені працівники, які тут виконують будівельні роботи, повідомили, що він буде десь о 12 годині, але я не знаю, зможу я підійти чи не можу. Але ось така ситуація. Роман Варшанидзе, Альтернатива.ОРГ.